Особливо у світі танків.
Всім привіт! Компанія Wargaming нарешті анонсувала фан-режим на Хелловін.
Відьми збираються на шабаш.
Називається він «Гарбузовий переполох».
Радисти. Словом, починається гарбузовий переполох.
Проходитиме він в грі з двадцятого жовтня по третє листопада. В цьому відео я вам детально розповім про режим, як взагалі буде він проходити, який формат боїв, які нагороди на ньому, тому не перемикайтесь.
Подія триватиме п'ятнадцять днів. Протягом цього часу на вас очікує спеціальний ігровий режим, де мапи магічним серпанком та ніколи не були такими таємничими.
Брати участь у боях гарбузового переполоху можна на будь-якій техніці з шостого по восьмий рівень.
Не так, як фейс-контроль пропускає тільки техніку з шостого по восьмий.
Балансувальник спробує зібрати однорівневий бій п'ятнадцять на п'ятнадцять, а в разі якщо це неможливо, то тоді будуть використовуватись інші формати десять на десять або сім на сім.
Передбачені окремі бої, де тільки проти інших колісників. Якщо щось раптом піде не за планом і ваш танк
У режимі гарбузовий переполох у колісної техніки будуть окремі бої з тією ж самою логікою балансувальника.
зможе разів, навіть
Можливо, в деяких випадках, щоб попасти в бій, вам доведеться почекати у черзі.
не доведеться після відродження. Якщо ви не маєте своїх коліс, можна буде позичити це
Для тих, у кого немає колісних танків в наявності, то будуть доступні танки на прокат. У боях ігрової події «Гарбузовий переполох» до звичайного спорядження додадуться магічні бойові вміння.
кожній є дві виграє та команда, вичерпані десяти
Пасивні бойові вміння дадуть вашій машині деякі значні бонуси, а активні бойові вміння дадуть і специфічні корисні ефекти.
перемагає та, що щоб перемогти важкий, ніж зберегти машину.
Вони коштують лише три тисячі кредитів кожен у внутрішньоігровому магазині. Перед боєм у режимі «Гарбузовий переполох» ви можете вибрати для своєї машини три різні бойові вміння, комбінуючи їх на власний розсуд.
Гарбузовий переполох застосовувати потрібно підготувати для цього три слоти.
Співвідношення активних і пасивних умінь не має значення. Ви навіть можете вибрати тільки активні або тільки пасивні вміння.
Діють усього боку зачаклована броня збільшує
Пасивні бойові здатності. Зачаклована броня збільшує шкоду, яку ви завдаєте, таранячи супротивника, та захищає вашу машину від тарану.
повністю шквал
Шквальний вогонь зменшує час перезаряджання на двадцять відсотків.
здоров'я
Здоровило збільшує запас міцності машини на двадцять п'ять відсотків.
а уміння яблучко
В яблучко зменшує розкид гармати та час зведення.
Противника мапі, але це не точно.
Точно.
Ну а тепер давайте перейдемо до активних бойових здатностей.
Вміння показують характер кожної з чотирьох відьом. Магічний щит Аурелії фон Альден.
Магічний щит протягом трьох секунд захищає машину від будь-якої шкоди, крім затоплень та падінь.
Якої шкоди, крім падінь та затоплення. Працює лише ривок мехвода Дейрдри.
Ривок збільшує потужність двигуна та максимальну швидкість машини.
Потужність максимальну швидкість. Діє диракорди.
Відновлення відновлює двадцять відсотків міцності машини, гасить пожежу та ремонтує пошкоджені модулі.
Поповнює машини, лагодить всі модулі. Навідниці Сибіли скаже про неї більше, ніж тисяча слів.
Вогняний постріл гарантовано підпалює машину супротивника під час пробиття.
Пробиваючи, він гарантовано підпалює субусатий радист, може наслати
Проклін гарантовано збиває гусениці та виводить з ладу гармату супротивника під час пробиття.
гусеницю і ламає гармату.
Перемогти в режимі можна за допомогою двох способів.
Перших десяти секунд.
Це захопити обидві бази, їх буде дві на карті, або протягом бою завдати більше сумарної шкоди, аніж супротивник.
Є дві бази. Виграє та команда, яка захопить десяти хвилин жодна команда не змогла узяти базу. Перемагає та, що завдала Шкоди. Пам'ятайте, що
В бою також буде доступне відродження.
і ваш танк буде
Якщо вашу машину буде знищено, то ви зможете повернутися на ній у цей самий бій у певних точках без обмеження кількості відроджень.
платити за ремонт після відродження будете протягом перших десяти супротивника.
Також у бою одразу після відродження десять секунд ваш танк буде невразливим. В бою також вам буде доступний бонус, що називатиметься Ліхтар Джека. Це містичне джерело різних суперпосилень, які ви можете отримати під час бою, деякі з яких потенційно можуть змінити його перебіг.
Що збиває, ламає.
Відображатиметься він на мапі, на міні-мапі у вигляді гарбуза.
Окрім звичайної магії, є особливі подарунок із вони з'являються на ліхтарі моментальний.
З нього може випасти різне вміння, про яке ви дізнаєтесь лише після того, як його отримаєте. І вміння це залишатиметься у вас доти, доки вашу машину не буде знищено.
До речі, за його можна зрозуміти посилення.
З нього можуть випасти з цього гарбуза подарунки у вигляді нищівного Джека, шкода, яку ви завдаєте супротивнику, збільшена на сто відсотків, вогняного Джека, кожен постріл гарантовано підпалює супротивника під час пробиття, згубного Джека, кожен постріл гарантовано виводить з ладу шасі та гармату супротивника під час пробиття, спритного Джека, скорострільність гармати збільшена на п'ятдесят відсотків.
І хоча вийде здобувати нагородами. Котики подарунок із перманентний. Що підібрав уміння вогняний гарантовано модулі та вогняний збільшує їх максимальний запас. Машину дуже гарно
Бої в режимі Гарбузовий переполох проходитимуть на чотирьох мапах.
завгодно разів. Платити за ремонт не доведеться.
Це Мурованка, Студзянки,
Після відродження будете невразливі протягом перших десяти секунд.
Промзона
На кожній мапі є дві бази.
та Руїнберг.
Прогресія.
Прогресія ігрової події Гарбузовий переполох складається з п'яти етапів.
Наступний тільки у дати й пов'язаний
В кожному етапі є триденний період для виконання відповідних завдань і отримання нагород.
для виконувати особливі завдання.
Після цього етап блокується та починається наступний.
Два.
На кожному етапі буде два етапні завдання.
Перше.
Щоб виконати перше завдання, треба заробляти очки Хеллоуіну, ви отримаєте бони та стандартне спорядження.
Деколі, нові святкові два Д стилі та найсолодше унікальних Крім того, на отримуватимеш заряди умінь.
Друге завдання кожного етапу вимагає використання певного бойового вміння в кількох боях режиму Гарбузовий переполох.
Безкоштовно і щодня відьми, чиє танки
Нагородою стане чарівна дівчина-танкіст або саркастичний член екіпажу сімейства котячих, а також їхні спеціальні два де стилі і кілька деколей.
за одне бонусне завдання на етап. Воно виконується у випадкових боях та дає заряди активних та пасивних умінь.
В нагородах буде відьомський екіпаж.
Але це ще не все. Кожний член екіпажу неповторний характер та спеціальність.
Бони та спорядження – це добре, але перший в грі екіпаж, що складається з відьом, ще краще, особливо якщо врахувати, що кожна відьма в екіпажі і навіть їхній кіт-талісман мають своє озвучення.
Зібрати їх в одній машині, матимете спільне озвучення всіх п'яти персонажів.
Щоб усі персонажі говорили, весь магічний екіпаж повинен перебувати в одній машині. Ось чому так важливо завершити всі п'ять етапів події Гарбузовий переполох. Втім, якщо ви пропустите якісь етапи, не хвилюйтесь, пізніше ви матимете можливість отримати членів магічного екіпажу, два де стилі та деколі за золото.
Більше, ніж
В якості нагороди за проходження прогресії режиму Гарбузовий переполох будуть п'ять два де стилів: Аурелія,
у режимі гарбузовий ви можете застосовувати бойові уміння.
Хвостаріус,
Їх потрібно підготувати перед боєм. Для ви матимете три слоти.
Корделія,
Пасивні діють автоматично протягом усього бою.
Дейрдра та Сибіла.
Зачаклована броня збільшує шкоду від Рану й повністю захищає від нього.
На додаток до нагородних є ще два два де стилі, які будуть доступні у спеціальних наборах у преміум магазині.
Скорочує перезаряджання. Більшої
Називаються вони Залізний Джек
яблучко дозволить влучати по супротивниках на сусідній мапі.
і Бу.
Але це не точно. Активні ж бойові уміння.
Я особисто дуже чекаю на цей режим. Мені сподобалася ця нічна така атмосфера, карти з нічним освітленням, тому що вже набридло, чесно кажучи, оці рандомні піщані річки там або степи, від яких очі вилазять.
Машини й магічний щит захищає машину три секунди.
От, і ця атмосфера, блін, ну, це той режим, в який я точно гратиму.
Ривок мехвода потужність двигуна
Е, до речі, я думаю, режим фан фаном, але режимчик, в якому ще, знаєте, доведеться попітніти, тому що е, оці його в режимі, які будуть доступні активні бойові здатності та пасивні бойові здатності, там ще, знаєте, потрібно буде правильно налаштувати техніку, тому що ви можете, припустимо, взяти якогось із Іса третього і взяти собі пасивну бойову здатність шквальний вогонь, яка зменшить вам час перезарядки на двадцять відсотків.
Сибіли більше, ніж що збиває гусеницю.
Тобто у вас буде ДПМний ІС третій.
Особливі вміння.
Плюс, якщо ви візьмете подарунок з гарбуза, наприклад, спритний Джек, скорострільність гармати буде збільшена ще на п'ятдесят відсотків.
Просто в бою підвід просто приголомшливо.
Тобто уявіть, у вас буде там ІС третій з КД в три секунди. Уявляєте, що це буде за машина?
Шкода.
Тому я думаю, блін, там на це точно піде не одна година, щоб вибрати правильну техніку, затестити всі варіанти, правильно її налаштувати.
Знищення модулів. На відміну від звичайних
Коротше, сто відсотків це <laughs> буде купа стрімів по цьому режиму.
наприклад,
Ну, я в захваті від того, що я побачив. Тому чекаємо на релізі, яке воно вийде, і вже будемо тести, тестити його двадцятого числа.
подарунка миттєво
Дякую всім, хто подивився дане відео. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли вийде наступне відео.
запас, але є й нюанси.
До зустрічі!
Можна взяти.